Весна в самому розпалі, і в нас з чоловіком сьогодні була відповідальна місія побілити дерева у садку. Слава Богу, дерев тато нас насадив, краски нам спеціальної садової купив, щіточку привіз, все в нас було. Чоловік розвів краску трішки, перчатки, рукавички були і приступаємо до роботи. Фарбу садову розділили навпіл, кожен взяв собі по дві щіточки, тоншу і грубшу, щоб було зручніше таки замащувати щілини. До речі, батько красив, мастив дерева такою фарбою того року, і знаєте що? Цього року залишилася ще фарба навіть, чи фарба, чи правильно сказати, вапно на деревах. Тому ось те, що я показала, перекрутіть наперед і скріньте, тому що вона справді хороша. І ще цю фарбу ми, звичайно ж, розвели водою, інструкції написано, як саме, там дуже просто. Отже, там ми бачили початок садку, тут ми вже майже в кінці, але потім зрозуміли, що ще залишилися дерева окрім цього, тому що у нас крім садочка є ще по території подвір'я дерева. Гарно все змащували, старались, думали, що будуть перевіряти роботу, але батьки сказали, все на вашу відповідальність. Тому ви, молоді господарі, працюйте, як ви бачите. Але мені здається, що у нас вийшло дуже гарно. На годиннику майже п'ята, сонечко вже заходить, і ми доробили всю роботу. Чоловік домащує останні деревцята, тому що два жирних ми залишили <laughs> на кінець. І зараз побачите, яка в кінці ще вийшла я, крім дерев.
Результат роботи не мені. Дерева побілені, я теж.